Україна отримає Ан-124-100 «Руслан», який Канада готується конфіскувати. Новий пакет санкцій проти Росії від Канади. Зокрема, проти компанії «Волга-Дніпр». Готуємося до конфіскації літака Ан-124 та інших активів агресора в Канаді і передачу їх на користь України, написав прем'єр Шмигаль. Вантажний літак Ан-124-100 з бортовим номером Р-82078 сів в Торонто після дозаправки в аеропорту Теда Стівенса в місті Анкорідж 27 лютого 2022 року і наступного дня, 28 лютого, був заарештований канадською владою. До речі, ще три літаки Ан-124 «Руслан» російської авіакомпанії «Волга-Дніпр» заарештовані в аеропорту Лейпцига. Сподіваюсь, з часом уряд Німеччини вчинить так само. У відповідь за мрію.
На озброєнні ЗСУ помітили імпульсно-доплерівські радари малої дальності «Жираф-75». Вони також відомі в шведській армії під індексом PS-90 «Жираф». Всі радіолокаційні комплекси призначені для роботи в єдиному комплексі із зенітно-ракетними комплексами малої дальності RBS-70, RBS-90 та Skyguard. Вони забезпечують дальність виявлення повітряних цілей на відстані до 75 кілометрів. Раніше інформації про передачу Швецією цих радіолокаційних систем не було. Проте вже повідомлялося, що на озброєнні українського війська стоять ЗРК RBS-70. «Жираф» – це шведський мобільний двокоординатний доплерівський радар, розроблений компанією Saab. Він здатен виявляти повітряні цілі на максимальній відстані до 75 км та висоті до 10 км. Радар може автоматично захоплювати до 15 цілей і автоматично супроводжувати до 20 цілей. «Жираф» двокоординатний. Він виявляє літак у двох вимірах, на відстані та напрямку. Він може виявляти літаки, а також і вертольоти, що зависають. Інформація про цілі попадає на пульт бойового управління, звідки може бути спрямована на конкретні пускові установки. У цьому випадку оператор ПЗРК отримує інформацію про цілі у форматі звукового сигналу в навушниках. Його тональність залежить від положення цілі щодо пускової установки. Час реакції комплексу становить 4 секунди.
Перед тим, як покажемо відео, повідомляємо про наступне. Сьогодні українські бійці знищили один ворожий вертоліт Мі-24 та ще 4 БПЛА, а саме два розвідувальних «Орлан-10» та «Зала», а також два дрона «Камікадзе» типу «Ланцет». Про це повідомило Міноборони України. Ну а тепер дивіться обіцяне відео. Українці показали наслідки відбитої атаки російських окупантів. Танки «Леопард» вже тестують українську багнюку. І досить успішно, судячи з відео.
Українські сили оборони застосовують трофейну важку вогнеметну систему ТОС-1 проти російських окупантів. У соціальних мережах опублікували відео пересування установки на одній з ділянок Східного фронту. ТОС-1А була захоплена у російських військ і тепер установка працює проти своїх колишніх власників. Вогнеметна система допомагає українським військовим уражати позиції російських загарбників. За даними Генштабу, станом на 15 лютого 2023 року, Збройні сили України знищили 9 важких вогнеметних систем залпового вогню, таких як ТОС-1 «Буратіно» та ТОС-1А «Сонцепьок». Українським військовим також вдалося захопити частину цих установок у різному стані технічної справності. Ці установки, зокрема, захоплювали на Донбасі, на Харківщині та у Чернігівській області. До вогнеметних систем ТОС-1 українські військові також захоплювали і транспортно заряджаючі машини з боєкомплектом. Ну і ще подивіться відео епічного ураження дроном ЗСУ купи танкових мін росіян. Під Тулою у Росії перекинувся і впав у кювет С-400. Про це повідомляють місцеві соцмережі. Це фото з місця руху російського С-400 під Тулою. Вже нікуди він не поспішає. Російські соцмережі повідомили, що перекинувся ЗРК і залишався лежати аж до вечора. Зенітно-ракетний комплекс С-400 перекинувся біля села Прудне на шосе М2 Крими в Тульській області Російської Федерації. Вартість такої машини близько 13 мільярдів рублів. У четвер 20 квітня 33-літній водій не впорався з керуванням, через що ЗРК перекинувся у кювет. Спочатку комплекс їхав у колонії з 8 машин, але потім відстав. Сам водій серйозно не постраждав. У нього діагностували перелом. Росіяни вже сказали, що водій був агент СБУ. Загрози вибуху внаслідок інциденту немає. Ще одна система ППО російських фашистів вийшла з ладу. А ось це відео, де дрон ЗСУ атакував авто рашистів. Дві кулі, випущені російськими снайперами, зіткнулись одна з одною у повітрі, і це врятувало українського бійця. Про це повідомляє Мілітарний. У процесі спостереження за місцевістю пара російських стрільців завдяки тепловізійній оптиці виявила в лісопосадці українського військового та зробила парний постріл в один часовий проміжок. Несподіване зіткнення двох куль змінило їхню траєкторію польоту, що врятувало бійця. За словами окупантів, постріли виконували з дистанції 644 метри, 602 метри до лісових насаджень та ще 42 метри вглиб лісу. Швидкість вітру становила 3,6 метрів на секунду.
Для пострілів використовували дві снайперські гвинтівки у калибри 338 Лапуа Магнум та набої з вагою кулі у 285 грейн. Ізраїльська компанія Elbit Systems уклала угоду з міжнародним клієнтом на постачання артилерійських систем Atmos. Її вартість 102 мільйони доларів США, про це йдеться у прес-релізі компанії. Зазначають, що угоду будуть виконувати впродовж 8 років. Йдеться про постачання батальйонного комплекту САУ «Атмос». Комплексні інтегровані артилерійські рішення Elbit Systems забезпечують цінну конкурентну перевагу сухопутним силам наших клієнтів у всьому світі. Цей контракт є вотумом довіри до передових рішень непрямого вогню, які ми надаємо, сказав Гуда Верет, генеральний менеджер компанії. Цей контракт укладено у неназвану країну. Чи може бути це Україна, напишіть, будь ласка, у коментарях. Заявлена дальність стрільби звичайними снарядами становить 30 км та 41 активно-реактивними. Скорострільність 4,9 пострілів на хвилину. Возимий боєкомплект 32 снаряди. САУ має бортовий комп'ютер, радар початкової швидкості снаряда, інерційну та супутникову систему навігації. Це дозволяє кожній гаубиці бути автономною. Гаубицю розробляли на експорт. Перший зразок представили ще в 1999 році. Відтоді вона бере участь у тендерах на оновлення артилерії різних армій світу. Українські бійці показали, як вони накладають пекельні санкції на окупантів під Бахмутом.